Командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв наголосив, що у Північній операційній зоні разом з головами обласних військових адміністрацій вживаються заходи щодо підвищення кількості мобільних вогневих груп. Генерал зауважив, що це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони, щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти енергетичної інфраструктури у зимових умовах були готові працювати на повну. У Північній операційній зоні триває підготовка до зими. Завозяться дрова, перевіряється наявність зимової форми, всього необхідного. Ці питання на контролі, працюють відповідні комісії. Робота завершиться своєчасно. Разом переможемо!